Лекція 11, друге питання. Збирання та утилізація твердих побутових відходів. Валове збирання – це збирання твердих побутових відходів без поділу на окремі складові. Періодичність вивезення відходів з домоволодінь встановлюється санітарними службами. Тип і ємність сміттєзбірників залежить від кількості відходів. У малоповерховій забудові сміття йде у сміттєзбірники, а потім вручну або механізовано до кузову сміттєвоза. У багатоповерховій або групі малоповерхових, да? Оце у стандартні контейнери на копіщатах, а потім механізовано до сміттєвозу. У місцях значного скупчення твердих побутових відходів встановлюють змінні контейнери кузова. В індивідуальній забудові встановлюють баки ємністю 35 дециметрів кубічних, які виставляє господар до моменту прибуття сміттєвоза. У малоповерховій баки ємністю 70, 110, 120, 210, 220 дециметрів кубічних. Баки виготовляють з листової сталі, алюмінію або пластмаси. Краще використовувати баки з пластмаси, що мають меншу вартість. Термін служби у 2-3 рази більше сталевих і становить 5-6 років. У багатоповерхових будівлях облаштовують сміттєпроводи, які складаються з вертикального стовбура, відводів з приймальними пристроями, камер для збору твердих побутових відходів та вентиляційного каналу. Що таке стовбур? Це труба діаметром 400-600 мм з азбестцементу, бетону або сталі з гладкою внутрішньою поверхнею. Камера розташовується у підвалі або на першому поверсі. Вона повинна бути ізольована від входу до житла, обладнана водопроводом і каналізацією. Роздільне збирання – це система, що вимагає від населення свідомого підходу. Наприклад, здійснюється економічне стимулювання за зібрану вторинну сировину. Таким чином можна отримати відносно чисті вторинні ресурси. Наприклад, у Німеччині спочатку було 2-3 ящиків. Зелений, там макулатура, метал, скло, полімери, тканини. І сірий, все інше. В останні роки у Німеччині проводиться збір згідно 5 і більше видів відходів. Збирання і видалення великогабаритних предметів, таких, які не вміщаються в стандартні контейнери, у великих містах на кожну людину на рік накопичується до 40 кг великогабаритних твердих побутових відходів з питомою масою 0,2 тонн на метр.
Вивезення відходів відбувається за графіком або згідно заявки. Сміттєвозний транспорт. Для збору та транспортування твердих побутових відходів застосовують сміттєвози ємністю від 6 до 60 метрів кубічних. Є система ущільнення, що знижує обсяг у 1,5-2 рази. У важкодоступних місцях застосовуються невеликі сміттєвози ємністю від 1 до 6 метрів кубічних. Вони бувають на самохідних шасі або моторолерах, з самозвальним кузовом, відкритим або закритим, з осередками для малих сміттєзбірників, що називаються контейнерні сміттєвози, і у вигляді контейнерів на коліщатах, що буксируються тягачами. Сміттєперегрузочні станції. На цих станціях здійснюється навантаження твердих побутових відходів з малим сміттєвозами, їх ущільнення і подальше завантаження у великовантажні транспортні засоби. Стаціонарні станції мають продуктивність до 100 тисяч метрів кубічних на рік. Сміттєвоз естакади розвантажує тверді побутові відходи у бункер-накопичувач, а далі у ущільнюючий пристрій. Ущільнююча плита здійснює зворотно-поступальний рух і запресовує тверді побутові відходи у великовантажні транспортні засоби для перевезення. Дроблення і видалення твердих побутових відходів у каналізацію. Цей метод має перевагу перед вивезеною системою. Подрібнені відходи з водою сплавляються каналізаційними мережами разом зі стічними водами на очисні споруди. У ряді країн широко застосовують сплав у каналізацію з квартир, ресторанів, їдалень, готелів та інших об'єктів. Сміттєдробарні пристрої встановлюють або під кухонною мийкою, або під спеціальним бункером для збору твердих побутових відходів у квартирі. Існує два типи дробарок: порційний і безперервної дії. Квартирні дробарки мають зазвичай масу 15 кг, продуктивність приблизно 20 кг на годину, потужність 1,2 кВт в годину. Комплексна система управління твердими побутовими відходами передбачає наступну схему розв'язання проблеми з їх утилізацією: роздільне збирання небезпечних компонентів твердих побутових відходів, скорочення відходів, вторинне перероблення відходів, спалювання відходів, захоронення відходів. За технологічним принципом розрізняють методи біологічний, термічний, хімічний, механічний і змішані. В Україні найбільше поширення отримали ліквідаційно-механічний, ліквідаційно-термічний і утилізаційно-біологічний.